Всім привіт! Всі ми звикли, що для французької страви рататуй овочі нарізаються кружальцями і красиво викладаються у форму. Але у деяких регіонах Франції овочі нарізають кубиками та додають солодкого перцю, який робить страву дуже смачною та ароматною. Сьогодні буде рецепт такого рагу.
Нарізаємо на середні кубики баклажан та обсмажуємо 4-5 хвилин на рослинній олії. Також додаємо зубчик часнику. Обсмажуємо, помішуючи. Поки обсмажується баклажан, нарізаємо цибулю та паприку. Баклажан перекладаємо у простору ємність. У сковорідку додаємо трохи рослинної олії та обсмажуємо цибулю з паприкою 3-4 хвилини. Також додаємо зубчик часнику. Поки обсмажується паприка, нарізаємо цукіні та помідор. Також кубиками. Паприку з цибулею перекладаємо до баклажана. А на сковорідці обсмажуємо цукіні з помідором 3-4 хвилини. Теж з додаванням рослинної олії. Обсмажені овочі перекладаємо у ємність. Подрібнюємо декілька гілочок тим'яну та базиліку та додаємо до рагу. Часник подрібнюємо і теж до овочей. Солимо та перчимо страву. Для легкої пікантності додам трохи чилі. Обережно перемішуємо. Добавляємо томатний сік або пасату.
Я переклала рагу до меншої, більш зручної форми для тушкування. Готуємо страву при 170 градусах 1 годину. Який аромат! Обов'язково спробуйте!